Ми активно працюємо. Тут у нас комплексна робота. Ми раніше зняли карти, також робили промір машинки Dodge Charger дві тисячі сімнадцятого року. Тут тканинний салон, будемо встановлювати нашу новинку. Не перемикайтесь, в продовженні все покажу. Готова наша краса, і буду вам швидесенько її показувати. Тут у нас комплексна робота, перетяжка карт дверних та установочка наших фірмових чохлів. Чохли встановлювали у дизайні Titan ю ес, повністю з екошкіри та червона декоративна яскрава у нас строчка. Установочку ми робили з вшиванням всіх посадочних частин, геометрія спинок та посадок збережена, підголівнички в гарнесеньких чохлах, дверні карти перетягували в екошкіру. Нам подобається, клієнт задоволений.